Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, п'яте лютого. Сьогодні середа. Головні теми дня в наступних п'ятнадцять-двадцять хвилин про вже цілу серію атак на Т Ц К, перемовини про перемовини, знову гроші на зброю і знову вибори. Не забудьте, нагадую перед тим, десь по дорозі поставити нам вподобайку, підписатись на «Є питання», задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо з вами разом, і купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Всі посилання в описі під цим відео, як завжди, дякую усім, як завжди, за підтримку. Отже, сьогодні вдень знову пролунав вибух біля будівлі територіального центру комплектування, цього разу у місті Кам'янець-Подільський на Хмельниччині. Вибух пролунав близько тринадцятої дня, загинув один чоловік, четверо отримали травми. Це вже третій такий інцидент з Т Ц К чи їхніми співробітниками за останній тиждень. Наші спецслужби стверджують, що до нападів в більшості випадків причетні росіяни. першого лютого на автозаправці в Пирятині, це Полтавська область, чоловік застрелив військовослужбовця Т Ц К і втік із одним із мобілізованих, яких той супроводжував. Їх вже за кілька годин затримали, у них вилучили гранати, мисливську рушницю, патрони, балаклаву. Того ж дня пролунав вибух у Рівненському Т Ц К, загинула одна людина, ще вісім отримали поранення. Сьогодні Служба безпеки України розказала про деталі того інциденту. Там стверджують, що росіяни використали втемну завербованого агента. Чоловіка навмисно підірвали разом із вибухівкою, з якою він зайшов всередини будівлі Т Ц К, він і загинув на місці. Ще вісім людей, військовослужбовців, отримали поранення через вибух. В С Б У стверджують, що росіяни навмисно планували ліквідацію свого агента як зайвого свідка. Це двадцятиоднорічний безробітний із Житомирщини, який шукав швидких заробітків через телеграм-канали. Його завербували представники російських спецслужб. Йому запропонували за це гроші. Чоловік прибув до Рівного із саморобним вибуховим пристроєм, який сховав і замаскував у туристичному рюкзаку. Вибухівка була споряджена мобільним телефоном. До нього мали віддалений доступ російські спецслужби. Ще один телефон із дистанційним управлінням чоловік тримав у руках, коли заходив до будівлі центру комплектування. За допомогою камери телефону російські спецслужби зафіксували момент, коли він зайшов з вибухівкою до приміщення Т Ц К, і одразу активували її через виклик на телефон. Наступного дня, другого лютого, пролунав вибух біля будівлі Т Ц К у Павлограді. двадцятичотирьохрічний військовослужбовець отримав поранення. Сьогодні С Б У теж повідомила про затримання трьох підривників у Дніпрі і у Одеській області. Ними виявились троє молодих людей віком двадцять один двадцять два роки, які теж шукали легких заробітків у Телеграм.
І знайшли. Їх теж завербували російські спецслужби. Жителю Павлограда доручили зробити вибухівку і заховати її у схроні біля будинку. Жителям Одещини приїхати до Павлограда, забрати пакет зі схованки, закласти вибухівку біля Т Ц К і встановити приховану відеокамеру навпроти будівлі. Далі росіяни дистанційно теж активували вибухівку через мобільний телефон. Всіх трьох затримали за їх місцями проживання. Командувачі Збройних сил Сирський, командувач сухопутних військ Драпатий публічно засудили ці напади і вбивства військових в тилу, назвали їх червоною лінією і зневагою до захисників. Сирський сказав також, що в Збройних силах зі свого боку роблять все можливе, щоб в ході мобілізації не допускати порушення прав людини. В Службі безпеки і в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о заявляють, що росіяни посилили зусилля, яких вони докладають для зриву мобілізації в Україні. І це прояви цього. Російські спецслужби при цьому обіцяють гроші, але дурять виконавців злочинів і не виплачують їх, і не повідомляють, що тим відведена роль смертників. На тлі сьогоднішнього вибуху в Кам'янець-Подільському так пояснював Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ен бе о. Росіяни шукають підлітків і погано поінформовану молодь, яка ведеться на легкі гроші. Завербованих диверсантів використовують і кидають. В умовах спроб всадити Україну і Росію за стіл перемовин з боку нової американської адміністрації, змусити обидві сторони поступатись і погоджуватись на неприємні компроміси. Тиск такий з боку Росії на нас, вочевидь, буде лише посилюватись найближчим часом, щоб ми були більш договороздатні. Це треба мати на увазі. Ми вступаємо в дуже небезпечний період в усіх сенсах слова. Спецпредставник Трампа з питань України і Росії Кіт Келлог заявив сьогодні, що візьме участь в безпековій конференції в Мюнхені і з нетерпінням чекає, як він написав в соцмережах сьогодні, на розмову з європейськими партнерами про мету Трампа покінчити з війною в Україні. Мюнхенська конференція буде проходити вже наступного тижня, чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, в п'ятницю і в суботу. Перед цим Келлог, вочевидь, має прибути в Київ. Різні джерела стверджують, що на Келлога чекають у Києві з одинадцятого лютого напередодні безпекової конференції у Німеччині. Він має зустрітися із Зеленським, а після зустрічі з ним буде говорити з європейцями, і потім візьме участь в офіційних заходах конференції. Звучало також, що у Мюнхенській конференції нібито має брати участь і сам Трамп, і його віцепрезидент Джей Ді Венс. Самого Келлога в понеділок Трамп офіційно призначив нарешті спецпредставником з питань України і Росії. Тоді ж в ефірі Fox News Келлог сказав, що у Трампа нібито є надійний план для припинення війни і початку мирних переговорів. Він, мовляв, знає, де натиснути, де не тиснути і як створити важелі впливу чи тиску як для українців, так і для росіян.
При цьому Келлог говорив, що це не повинно затягуватись на роки, а потрібне швидке рішення, яке влаштує обидві сторони. Вони все ще вважають, що припинення вогню можна досягти за місяці, а не за роки. І тоді ж в інтерв'ю іншому виданню агентству Reuters Келлог сказав, що за умови досягнення угоди про припинення вогню найближчими місяцями Сполучені Штати хочуть, щоб Україна провела президентські і парламентські вибори до кінця вже цього року. Це бажання Келлог обґрунтовував тим, що це добре для демократії, і більшість демократичних країн, за його словами, проводять вибори під час війни. І заяви його багатьох спантеличили. Офіс президента одразу відреагував на слова Келлога критично. Якщо план Келлога – це просто припинення вогню і вибори, то це провальний план, бо Путіна не залякають ці дві речі. Так прокоментував їх одразу радник Зеленського Литвин. Посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова в інтерв'ю Суспільному вчора сказала, що Сполучені Штати поки що не обговорювали з Україною необхідність проведення виборів до кінця цього року, але якщо команда Трампа порушить цю тему, то Київ готовий це обговорювати. Тезу про вибори Келлог озвучив зараз, очевидно, не стільки тому, що демократія – це прекрасно, і американці хочуть бачити Україну демократичною просто зараз, і ми, власне, теж теоретично хочемо, скільки тому, що на шляху до проведення переговорів з росіянами, очевидно, стане, чи вже стало питання того, що Зеленський заборонив собі вести переговори із Путіним. І з цієї ситуації доведеться якось виходити. Опосередковано це підтверджують заяви Кремля. Конкретно в понеділок Пєсков на брифінгу, відповідаючи на запитання про переговори, заявив журналістам прямим текстом, що в Кремлі поки що виходять із того, що Зеленський не має права вести переговори через власний указ. І назвав ідею проведення виборів в Україні з метою легітимізації влади важливою. Зрештою, на ці запитання довелось відповідати самому Зеленському. Вчора вийшло його останнє, в сенсі крайнє інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Зеленський наговорив там чимало резонансних речей, і в тому числі заявив, що він готовий говорити із Путіним, якщо не буде іншого варіанту. Морган багато говорив із Зеленським про переговори загалом і про те, як за останні місяці змінилась його позиція від того, що Україна не поступиться ні сантиметром своєї землі, до готовності розглянути мирну угоду, яка передбачала б передачу частини території Росії. Хоча і без особливого ентузіазму, так звучало питання, це я цитую. Зеленський у відповідь визнав, що Україна сьогодні не може повернути всі території, що ми ніколи не визнаємо ці території русскими і юридичних компромісів щодо цього не буде, але він підтвердив, що Україна готова на закінчення гарячої стадії війни з гарантіями безпеки і того, що Путін не повернеться з часом знову. Далі Зеленський сказав, що якщо союзники України вважають, що потрібно перейти на дипломатичний шлях, то він зі свого боку вважає, що Україна готова і за столом перемовин повинні бути Сполучені Штати, Європа, Україна і Росія.
Морган запитував Зеленського, якщо говорити про такий чотиристоронній мирний саміт, то чи зможе Зеленський сидіти навпроти Путіна, зважаючи на його ставлення до Путіна? На що Зеленський і відповів, що якщо це буде єдина конфігурація, щоб забезпечити мир, то ми підемо на таку конфігурацію. І тут же додав, що вважає тим не менш Путіна ворогом і думає, що це взаємно. Морган запитував Зеленського і безпосередньо про заяви Пєскова про те, що росіяни не хочуть обговорювати можливість чотиристоронніх мирних переговорів між Зеленським, Путіним, Трампом і європейським представником, бо вони вважають Зеленського нелегітимним президентом, бо в Україні не відбулися заплановані вибори. І тепер росіяни намагаються використати це, щоб переконати усіх, що це робить Зеленського нелегітимним президентом, який більше не представляє демократичну волю народу. На що Зеленський загалом відповів журналісту, що росіяни не хочуть закінчення війни загалом і тому завжди будуть шукати інші відмовки не робити цього, навіть якщо не буде цієї. Що він росіянам як президент України не підходить, бо їм потрібна лялькова людина в Україні, яка зсередини забезпечить, щоб Україна ніколи не обрала європейський шлях і була під російським ковпаком. Щодо власної легітимності, Зеленський відповів, що він абсолютно відкритий до будь-яких виборів, що під час війни вибори неможливі і треба змінювати законодавство і конституцію, і думати, як гарантувати участь у виборах військовим, переселенцям і тим, хто залишився на окупованих територіях. Коли закінчиться гаряча фаза війни і буде скасовано військовий стан, то будуть оголошені вибори. Але зупинити військовий стан зараз – це те, чого хоче Путін, бо українська армія повернеться додому, а оскільки гарантій безпеки немає, то Росія піде знову з окупацією. Тому перш ніж говорити про вибори, він хоче почути відповіді на всі ці запитання. Очевидно, наступного тижня, коли Келлог прибуде до Києва, ми і почуємо їх від спецпредставника Трампа тут у Києві. Крім цього, Зеленський озвучив ще й кілька резонансних речей у цьому вчорашньому інтерв'ю. Зокрема, він назвав нові дані втрат з нашого боку. За його словами, на війні загинуло на даний момент сорок п'ять тисяч сто військових, триста дев'яносто тисяч отримали поранення. Також він сказав, що тисячі військових зникли безвісти, скільки з них перебувають у російському полоні, невідомо. Далі. Зеленський знову повторив тезу про те, що в разі небажання Сполучених Штатів допомагати Україні вступити у НАТО, треба надати Україні альтернативну гарантію безпеки, повернути ядерну зброю. Бо якщо через партнерів вступ України до НАТО затягнеться на роки чи десятиліття, то виникає питання, що буде захищати Україну від цього зла весь цей час на цьому шляху. Нехай, сказав він, нам повернуть ядерну зброю або дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми зможемо зупинити Росію.
Ще одне питання Моргана стосувалось заяв Зеленського про те, що партнери нібито не дали Україні стільки зброї, скільки вони заявляють публічно. Напередодні в іншому інтерв'ю Associated Press Зеленський сказав, що американці стверджують, що Україна під час війни отримала двісті мільярдів доларів на підтримку армії, точніше сто сімдесят сім. Це неправда, сказав він. Можливо, ці гроші є на папері, але Україна отримала сімдесят шість мільярдів. Морган перепитав Зеленського, чи мав він на увазі, що велика кількість коштів, яка повинна була надійти в Україну від США, просто не прибула. Зеленський відповів на це, що це була його реакція на закиди в тому, що українці отримали сотні мільярдів від Сполучених Штатів і що багато грошей кудись пропало. За його словами, Україна отримала підтримку від США мілітарі пакет за три роки війни на сімдесят сім мільярдів доларів зброї. сімдесят сім мільярдів мали прийти в Україну. По факту на сьогодні прийшло сорок шість мільярдів із цього пакету, п'ятнадцять із них мають зайти зброєю в цьому році, і в бюджетну підтримку Україна отримала тридцять один з половиною мільярдів.
Так, одна з імплікацій того, що Associated витікла з Associated Press цього інтерв'ю, це те, що багато грошей просто втратили і зникли по дорозі. Чи це ви можете підтвердити?
Їх не було в Україні. В Україні було чітко сорок шість із сімдесяти семи, які зайшли зброєю, тридцять один кома п'ять, які зайшли в нашу допомогу бюджету. Безумовно, на шляху, наприклад, тренування, наприклад, тренування американських військових або натівських військових, тренування українських військ, яке відбувалось не на території України, наскільки мені відомо, входило в ці сорок шість мільярдів.
Чекаємо реакції американців. Це, мабуть, найголовніше з того, що прозвучало вчора. В цьому місці якраз хочу відзначити наступне про гроші і зброю ще. Вчора у випуску я говорила про те, що Центр протидії корупції заявив, що за перший і другий рік вторгнення Міністерство оборони, контрактуючи зброю самостійно, а не через Агенцію оборонних закупівель, навколо якої зараз триває скандал, заплатило триста п'ятдесят мільярдів гривень за озброєння, яке так і не прийшло. Тобто за контрактами, які були підписані ще за Резнікова, армія не отримала зброю на триста п'ятдесят мільярдів гривень. Це більше, ніж один річний бюджет агенції, якими вона розпоряджається зараз. Сьогодні вранці ЗМІ оприлюднили коментар прес-служби Міністерства оборони щодо цих мільярдів і цих заяв Віталія Шабуніна з Це Пе Ка. Міноборони називає ці цифри протермінованих збройних контрактів неправдивим припущенням, яке не підтверджене жодними документами чи аудитами, і суб'єктивними оцінками Шабуніна, які не відображають реального стану справ.
Які ж цифри наводить міністерство щодо контрактів та заборгованості? Станом на перше січня минулого двадцять четвертого року загальна дебіторська заборгованість у Міноборонівського департаменту військово-технічної політики Д В Т П, який закуповував зброю, становила сто п'ятдесят три і два мільярди гривень. З них протермінована заборгованість – це тридцять дев'ять і два мільярди. Це було станом на перше січня двадцять четвертого року. Також в МО стверджують, що станом на сьогодні дебіторська заборгованість знижена більш ніж вдвічі до шістдесят сім і два мільярди гривень, а протермінована до двадцять п'ять і п'ять мільярдів. Решта заборгованості пов'язана, за їх словами, з довгостроковими контрактами з державними оборонними підприємствами, виконання яких розраховане на кілька років. Так йдеться у офіційному повідомленні. Що означають ці цифри? Одна з ключових претензій, яку Міноборони озвучувало до роботи директора Агенції оборонних закупівель Марини Безрукової, полягала у тому, що поставки зброї затримуються, і з того, що було закуплено, значна частина мала бути поставлена минулого року і не попала на фронт. Днями видання «Бабель» оприлюднило дані аудиту агенції, проведеного Міністерством оборони восени, і коментар керівника департаменту аудиту Олександра Титковського. Вони стверджували, що за контрактами агенції, які вона уклала в першому півріччі минулого року на товари першого пріоритету, тобто ті, що потрібні на фронті зараз, сімдесят відсотків мали надійти в тому ж двадцять четвертому році. Решта тридцять відсотків планували поставити у двадцять п'ятому – двадцять шостому. В Міноборони кажуть, що станом на кінець двадцять четвертого року і за запланованими сімдесяти відсотками були прострочки, скільки не кажуть. Поза аудитом, пише Бабель, ключова претензія Міноборони до АОС полягає в тому, що контракти підписують довго, а поставки затримуються. За даними Міноборони, які тут цитуються, з виділених агенцій у минулому році коштів трохи менше як третина грошей пішла на нові контракти, за якими зброю поставили того ж минулого двадцять четвертого року, це двадцять дев'ять відсотків. двадцять один відсоток від усіх грошей АОС пішло на те, щоб закрити контракти попереднього двадцять третього року. сорок чотири відсотки пішли на контракти, за якими поставки будуть вже у двадцять п'ятому році. один відсоток коштів не використали і повернули в бюджет, і п'ять відсотків це прострочені контракти, за якими поставок немає. п'ять відсотків від приблизно трьохсот мільярдів бюджету АОС – це буде десь п'ятнадцять мільярдів. Це я все ще намагаюся оцінити, як міністерство вимірювало ефективність чи неефективність Безрукової, яку наполегливо звільняють за нібито неефективність. Спираючись на ті і ті дані, озвучені Міністерством оборони, можна так зрозуміти, що за минулий рік у АОС протермінованих контрактів було на п'ятнадцять мільярдів, це п'ять відсотків.
А сума просрочки, яка була у міністерства до неї, була в десять разів більша. Це якщо спиратись на спростування Міністерством оборони слів Шабуніна станом на перше січня двадцять четвертого року, тобто на момент перед призначенням Безрукової головою агенції, загальна дебіторська заборгованість департаменту Міноборони, який купував зброю, становила сто п'ятдесят три і два мільярди гривень. Це в десять разів більше, ніж Безруковій пред'являють зараз, я так розумію. Будемо стежити. На цьому у мене все на сьогодні станом на зараз. Не забудьте вподобайку поставити, буду вдячна, і підписатись на Є питання, задонатити на дванадцятий загін, купити щось з мерчу Є питання на маркетплейсі Каста. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.